Любесенькі мої, я поміняла подарок. Поміняла, але знову буду міняти, тому що мені цей знову подарок не подобається. Той, що я вибрала, я вибрала його дуже-дуже згоряча. Тому що було мало часу, вибору е, зовсім не було. Вибору зовсім не було. В магазині було горячо, я була змучена, дуже багато було мотивів. Я просто не знала, що вибирати. Ви, ви, дуже мало було всього. Перед Новим роком, перед святами різдвяними, перед Наталі італійським дуже багато вибору є. Набагато, вибір набагато більший, ніж зараз є. Я от походила по всяких магазинах, зараз знижки є, так? І нема такого вибору. Я навіть в Дзарі була. Я в Дзарі купила, але почекайте, спочатку договорю за, за цей, за, за цей. Що я вибрала? Вона мені сказала, якщо ти хочеш, вона бачила, там дівчина, е, е, бачила, що я довго то вибираю, там в магазині майже нікого не було, бо це вже було досить пізно. Вона мені вирішила допомогти. І вона мені каже, якщо ти хочеш, не знаєш, що вибирати, можеш вибрати собі трошки вищої якості, це означає з ачаю, так якби з нержавійки. Що таке світло тут негарне? Е, так якби з нержавійки. І вона мені каже, дивись, я теж ношу. І вона мала такі всякі цепочки з тої нержавійки. І е, вона каже, я в ньому і купаюся, і воно абсолютно не, не чорніє. Шум робить такий. Це ще не дуже, а так взагалі-то шум такий великий. І вона каже, я завжди е, і купаюся, і вода, і це все. Мене основне, щоб чорне воно не було. І, і я вибрала це. Вибрала таких е, на, на таке, дві цепочки разом, і на тих двох цепочках два сердечка. Одне таке вище, друге нижче сердечко. Це я вибрала. І вибрала теж кульчики такі, кольця такі от великі з того ачаю. Ачаю це от нержавійка, така сама нержавійка, як от крани стоять в кухні або в ванні. Але не всіх стоять ачаю. Ачаю це так якби вічне, воно там блистить, не ржавіє і так далі. Але чому воно мені не сподобалося? Тому що я зрозуміла, що я це знову не буду носити.
Тому що в мене вже є, у мене є, пізніше вам покажу, який у мене є кулончик такий зі сердечком, який має дуже-дуже багато років. На моїх попередніх відео ви вже його бачили. Я його дуже сильно люблю, бо він дуже легко зачіпляє. Там теж багато таких тих, як вони називаються, багато таких ланцюжків. І теж таке одне сердечко є. Я дуже давно заплатила, я як побачила, я зразу його купила. Що так темно, може мій телефон там вже починає. Повинен бути світліше. Ну, пізніше гляну. Ну, ви мене бачите трошки краще, ніж в машині. Що я як то сердечко побачила, воно має приблизно років дванадцять вже має, напевно. Я як побачила, його зразу купила. Воно коштувало на той час, дванадцять років назад, десь сімдесят євро. І я його ношу дотепер. Я маю це. Мені що в мене ще є золоте сердечко таке, е, теж сердечко з такими брилянтами. І цепочка золота така тонесенька. Це у мене є, що я ніколи не ношу. Пізніше у мене ще є з білого золота така цепочка, теж вам покажу, теж сама собі я купила. Така тонесенька, тонесенька, тонесенька. І вона дуже ніжна, вона дуже блистить ввечері. Дуже гарно. І, але на кожен день це воно таке не дуже непридатне. Ну, що ж мій телефон так кожен раз темно і темно робить? Все ж ви мене бачили. От. О, ну тут, тут той стовп є. Е, але на кожен день в мене є ото сердечко, яке, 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 зас, яке дуже скоро засвічується.
Ma le ho detto che domani andiamo da Action e compriamo tutti i palloncini delle principesse.
Ого, діти капризні в Італії. І на кожен день я буду це носити сердечко, те, що я маю, те, що має дванадцять років, бо воно дуже гарно і скоро зачіпляється. Воно має таке кружочок отакий, і пізніше ще такий цвяшок є. З другої сторони, один кружочок з одної сторони, а з другої сторони цвяшок такий. І ти отей цвяшок запихаєш отак, і все. І воно тобі ніколи не впаде, не вилетить, не вилетить, ти за одну хвилину зачіпляєш. І воно тут спереду гарно виглядає і все. А оце, що я купила, воно таке, ну я ще попробую, я навіть не пробувала ще на, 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 на собі. Воно таке якесь видно і не видно, таке дуже... Ну, для чого воно мені? Знову буде в кутику стояти. Щоби скоро заложити, то я ліпше оце заложу, воно таке, знаєте, більше і більше видніше. Це таке дрібненьке, майже нічого не видно. Тут я вам покажу. Тут, бачите, тут бідні... Почекайте, зараз вам покажу. Тут е- селф-сервіс лавандерія.
Як так можна машини не мати? Ви мені поясніть. Є люди, які не мають машини, які носять сюди. І тут треба чекати сорок-п'ятдесят, та яких сорок? Я не знаю, годину, може дві. Я ніколи не носила, я не знаю. Може ковдри, дехто носить, італійці носять такі величезні ковдри, знаєте. Я спеціально машину велику купила, у мене на вісім з половиною. Я свої ковдри не прала, бо в мене ковдри ще нові-нові. Я ще не прала і не буду прати навіть. Бо в мене дорогі і нові. Але я прала такі, знаєте, ковдри, такі, ми в машині спимо, хто ще не знає. Ми подорожі робимо з моїми італійцями, спимо в машині. У нас такі спеціально для машини є такі всякі ковдри. Одна ковдра є, пізніше друга покривало, третя, і я прала в машині. Навіть таку велику ковдру я запхала. Але почекайте, вона півторачка. Півторачка. Вона не є, вона не є е, двоспальна. І я йду, пройдуся, отак пройдуся, може щось куплю. Просто, бачите, дощ падав, але вітру зовсім нема. Ніякого вітру в нас ніколи нема. Е, яка в нас температура? Вночі у нас цієї ночі буде чотири-п'ять градусів. Вдень у нас чотирнадцять-п'ятнадцять. В тіні, як на сонці, то буде цілих вісімнадцять на сонці. Сьогодні сонце то було, то не було. В Італії такий клімат, що е, сонце, пізніше може дощ попадати півгодини, і пізніше знову сонце. І все-все дуже висихає скоро. І ось такі, дякую, що ви мені пишете, дорогенькі мої, я це все читаю, я розважаюся. Європа то є Європа. Ви знаєте, я дивлюся всякі відео, я на другий раз ще вам роз'ясню, як тут живеться. Тут просто мене той, та людина розуміє, яка вже багато років живе. Ви не можете зі мною прирівнюватися і не можете мати, і не можете мене зрозуміти, якщо ви є турист, якщо ви мало живете. Навіть ті люди, які мало живуть, і туристи, ну, вони це все по-інакшому бачать. Людина місцева бачить по-другому. Чи я тут привикла? Привикла в Італії. Чи я себе почуваю італійкою? Чи я себе почуваю українкою? Я не знаю. Я ні тут, ні там. Чи я себе італійкою почуваю? Мені це не потрібно, я це не хочу. Я, це, це, ну, я себе дуже-дуже добре почуваю з італійцями. Я їх дуже сильно розумію. Мені легко з ними дружити. Мені легко спілкуватися з ними, дуже легко спілкуватися.
От як зараз би мене запросили в групу там якихось італійців, де є там п'ятнадцять італійців, так? Або в групу, де є п'ятнадцять українських людей. Це м, вечір був би два вечора інакших, зовсім інакших. Ну, мені там і там зручно. Ну, як я можу сказати, що мені з італійцями, що мені з українцями буде незручно? Ну, я ж, я ж майже до тридцяти років жила в Україні, ви розумієте? Я то все натягнула, я ж знаю ті звичаї, ті обичаї, я себе теж добре почуваю з українцями, бо, бо, як то кажуть, горшок накипів того українського такого стилю, і мені зручно, мені зручно. Чи я би, чи я би з італійцями, звичайно, з італійцями я сижу, говорю. Мені, я люблю їхні, то, що як вони жартують, як вони їдять, як вони... Оце все я дуже сильно люблю. І воно мені, воно мені дуже по-простому, і воно мені дуже сильно зрозуміло. Ви розумієте? Ви мені багато раз писали: Анна, ти ніколи тут не будеш італійка. Тебе завжди всі будуть мати за іностранку, за странєру і так далі. Дуже-дуже цікаве, що ж потемніло вже знову. Тут дуже цікаво, м, мені треба буде спитатися моїх тих коліжанок, які тут теж по двадцять років, м, як вони себе почувають. Але інакше, як людина себе почуває, це зовсім це дві речі інакших. Тому ж, е, м, як себе почуває жінка, яка має тут сім'ю, таку як я, наприклад, що в мене дітей нема в Україні, я дітей своїх на Україні не залишила. А як себе почуває жінка, яка не має тут сім'ї, як, е, в якої вся родина в Україні, діти в Україні, е, внуки в Україні. І от почувати себе – це дві речі зовсім інакші. Тому що я себе тут почуваю дуже-дуже... О, тут багато світла, тут великий магазин. Дивіться, скільки тут світла. У, мама мія, яке світло тут велике, гарне. І м, оці дві жінки, дві українки, яка собі хотіла і змогла влаштувати сім'ю тут в Італії, таку як я, наприклад, сім'ю на віру. І друга, яка, як я вам сказала, в Україні. І діти, чоловік не знаю, і діти, і внуки, і, і, ті, і родина, і це все решта. От. І тому ота жінка, баданта, яка тут не має сім'ї, в неї тут постійно, постійно думки, вона не відпочиває, в неї тут постійно думки отак от. Вона живе, так якби Україною вона більше живе. Аморе, еско. А, це мій компаньон вже месаджу мені написав. Тут мені виходить месаджик, я е, ре, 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 реджистро, ре, реджистро. І отак, розумієте?
Як я себе почуваю? От просто мені тут спокійно, мені тут спокійне життя, я до всього привикла, мене нічого не дратує. Тут я тут все розумію. Я італійську розумію кожне слово, кожне єдине слово. М, Мені е, слухати телевізор, дивитися фільм український чи дивитися італійський не має абсолютно ніякого значення. Абсолютно ніякого значення. От по-італійськи деколи навіть скоріше я це все розумію. І навіть комусь написати месаджо, навіть між нашими українками, з якими я спілкуюся, ми д- навіть дуже часто пишемо месаджі по-італійськи. І вам це буде странно, що дві українки пишуть по-італійськи. Тому що мені набагато скоріше, набагато простіше, м, так як мій син каже, тут в Італії якось так, що ти з двома-трьома словами ти вискажеш, е, вискажеш все, що ти хочеш, і ти вискажеш дуже скоро і, і влучно. По-українськи це треба щось м, думати, тиснутися, набагато більше треба м, думати, писати, тис... ну, це все більше, так, знаєте, все complicato. Complicato це означає е, тяжче. А в Італії дуже коротко. По-італійськи от с- пояснити свій стан, це оце дуже-дуже скоро і дуже коротко, і дуже ясно. І отак, не українка і не італійка. Як мене, на мене тут люди дивляться, абсолютно нормально. Тут привикли, що тут странєрів багато є. А як людина себе має, як вона чорну шкіру має, як вона себе має почувати тут в Італії? Абсолютно, абсолютно нормально. Тут є велика-велика повага до мене, до всіх, до всіх странєрів. Ніхто ніколи мені не, щоб я щось навіть не то, що мені не говорив, щоб я навіть ніколи не замічала, м, що хтось там мене за якусь таку має, не таку, як, як має бути. Дивіться, скільки тут світла. О, Мадонна, скільки тут світла, дорогесенькі мої. Так. Тут я вже прийшла, зараз я тут буду щось купляти, що вигідно. Дорого багато буду купляти за низьку ціну. Це мій так, я так хочу робити. Я люблю дорого багато, але щоб мало заплатити.